Літня, зимова, всесезонна, камера, без камера, високий профіль, низький профіль. Все це ми будемо сьогодні з вами розбирати. А перед тим, як ми почнемо, я нагадаю, щоб ви нажали підписку і жмакнули на дзвоника. Не забувайте. Почнемо з азів. Існують три основні види гуми: літня, зимова та всесезонна. І їх модифікації там вже зимова шипована, якась для багнюки, для пісочку. Зрозуміло. Але ж чим всі ці гуми відрізняються? Ну, по-перше, це температурний діапазон. Наприклад, літня гума працює у діапазоні до плюс семи градусів. Нижче вона вже починає втрачати свої властивості. В свою чергу, зимова гума вже працює від плюс семи і нижче. Завдяки е- гумовій суміші, ну, тупо другий, другий состав, ви розумієте. І плюс е, малюнок протектора забезпечують краще щеплення з дорогою, якщо вона вже ну, така грязючка, там, ожеледиця, отака, зі снігом, наприклад. Тому майте на увазі, що літом їздити на зимі теж не потрібно, бо буде великий знос. А зимою на літній, ну, ви самі розумієте. А що у нас з всесезонною гумою? Навіщо вона взагалі існує? Ви спитаєте мене, а я скажу вам, не знаю. Тому що її температурний діапазон навіть за паперами плюс сім мінус дванадцять градусів. Де такий клімат взагалі? Точно не на нашій планеті. Ця гума підходить разве що, щоб стояти у дворі і все. Ще одним плюсом до мінусів всесезонної гуми буде те, що вона стоїть на автівці круглий рік, а це значить, що вона буде бистріше зношуватися, а це значить, що її потрібно буде заміняти. Якщо по регламенту, то заміна всесезонної гуми шість-сім місяців. Ну, якось мало. Типу, якщо взяти окремо літню та зимову, вони пробігають побільше. Тому я вважаю, що цей регламент це так, чи маркетинг, дайте гроші, будь ласочка. Так що давайте не будемо робити back to совочок і їздити на одній гумі і влітку, і взимку. Це все-таки наша безпека. З гумою для грязюки, багнюки та пісочку, думаю, все ясно із назви. Ясно ж? Вони просто забезпечують краще щеплення з відповідним типом покриття. Ось і все. Без якихось приколів. От якщо ви бачили наші тачки для зе ес у, там стояли по замовленню хлопців грязьова і всяка така резина. Можете подивитися. Дуже раджу. Так-так. Ось у мене тут колесо, з котрим ми зараз будемо розбирати, що, що на них пишуть. По-перше, що ми бачимо? Outside, наружна частина, напрямок, в якому обертається колесо. Потім під ним тут є DOT, вісім E F, бла-бла-бла, бла-бла. Нас цікавлять ось ці от літери. Це у нас нуль перше двадцятого, це перший місяць двадцятого року.
коли було народжене саме це колесо. Далі у нас йде ширина шини та її висота профіля. Висота профіля у нас в відсотках, ширина в міліметрах, сто сімдесят п'ять міліметрів і сімдесят відсотків від ста сімдесяти п'яти міліметрів. R – це не радіус, це радіальна. Ось сам розмір тринадцять, і це у дюймах. Далі вісімдесят два Т – це в нас індекс, е, скорості та навантаження. Тобто, умовно, ми від, ми від, з вами відкроємо таблицю Nexen і побачимо там вісімдесят два Т. Типу, максималка сто вісімдесят, навантаження на колесо там п'ятсот кілограмів. Зрозуміло? Ось сам виробник Nexen. Далі в нас йде інформація про те, що це безкамерна, Radial Tubeless. Якщо б не було цього напису, то повинна була, була бути камера. Ось тут ще є штрих-код, наскільки я знаю, в ньому зашифрована інформація про зміну, там станки і все таке інше. В цілому далі інформація в нас дублюється. І ще є... Опа, ну, де воно виготовлено? Made in Korea. Це така базована інформація, так би мовити. Це в нас серія, типу лінійка. Так, є тут така інформація ще. Я не звертав увагу, доки не почав знімати відос. Тут є часткове розшифрування вісімдесят два Т. Max load чотириста сімдесят п'ять кілограмів. Тобто ми знаємо тепер, що одне колесо чотириста сімдесят п'ять кілограмів. Ще знизу зашифровано, наскільки максимально його можна накачати, але це дивитись потрібно таблички, всякі штучки, щоб в цьому розібратися. Але ось майте на увазі, на колесі таке буває. Ось я перевернув шину, в принципі, з внутрішньої сторони нічого нового ми не бачимо, окрім напису Inside. Ну, типу, все дублюється у нас виробник, дублюються у нас характеристики, дублюється, де виготовлена, дублюється також максимальна вага, дублюється серія. Ну, собственно кажучи, на цьому і все. Ось ще одне колесо, я його дістав, щоб додати кілька деталей. Це, по-перше, M плюс S, якщо бачите таке на шині, це Mud and Snow, а не всесезонна. Всесезонна — це в нас All Weathers, ось, ось збоку, All Weather Plus, тут суперклас, ось від Nokian, це що ми бачили. Тут таблиця у кілопаскалях, трохи не так зроблено, наскільки качати. Тут у нас бам-бам-бам, поїхали-поїхали. Основна інформація, дев'яносто один аш. Як ми знаємо, треба дивитися це по таблиці, що це значить. Ось у нас тридцять першого нуль дев'ятого вона була. Е- Народжена. Типу, їбать, це що, резина дві тисячі дев'ятого року, оце вона похила вже. А вона, вона, до речі, майже не їздила. Гляньте, ще протектора скільки є. Так ось, це у нас outside, наружна частина. Ну і все. Саме цікаве, що я хотів показати, це All-Weather Plus. Воно ще може бути зроблене надписом A V, ось так от, як тут M S, тільки A V. Типу A V, M S, там всі діла, там пау-пау, туди-сюди. А тепер пару слів про профіль шин. Чим нижче ваша бокова частина шини, тим менш резина буде деформуватись у поворотах. Ось ця от, ось ця от частина. Чим менш вона, тим менше вона деформується у поворотах і тим краще керованість автомобілів. Дуже багато людей зі спорткарами, вони обирають саме низькопрофільну шину, але є свої мінуси. Чому всі не їздять, наприклад, на низькопрофілі? Тому що вау, гонщики на «Жигулях», оце на «Ланосах». Тому що на низькопрофільній резині у вас починається тряска дупи дуже сильна. Авто відчувається більш жорстким, розумієте мене? На даний момент низькопрофільними шинами вважаються шини з профілем п'ятдесят п'ять відсотків і менше. В свою чергу гума з високим профілем дозволяє вам і вашим пасажирам відчути себе більш комфортно під час їзди, такий собі диван. Але й керованість менше, тому треба обирати якийсь баланс, який підійде саме вам. А коли ви вже обрали, який же профіль резини підходить саме вам, то час обрати камерна чи безкамерна резина. По суті, вибирати тут нема з чого, тому що безкамерна краще за камеру на сто п'ятдесят відсотків або, або більше. Для тих, хто не розуміє, безкамерна – це коли посередині диску немає камери, як на велосипеді. Ось така камера буде всередині вашого колеса, якщо у вас буде камерне колесо. Пока. Із переваг безкамерних шин можу вам сказати лише одне. Ви можете продовжити свій рух, якщо ви пробили колесо. Так-так, не дивуйтеся. Ви просто берете автогерметик для шин, пшакаєте його, або берете латки, які називаються у народі шнурки. Такими шнурками, до речі, на С Т О лагодять безкамерні шини, люди їздять, взагалі не дують собі в вуса і балдіють. Мабуть, єдина слабкість – це бокова поверхня ось тут на колесі. Якщо ви будете грюкати по ямам або десь зловите ем, продольне сковження, у вас може е, шина з диску з'їхати і почати пропускати. Тоді, до, до речі, буде халепа. Так що, якщо вам потрібно буде поїхати по якійсь поганій дорозі, або ви часто їздите по таким, то раджу Звернути увагу на шини безкамерні, але з підсиленим бортом. Є такі, щоб ви могли балдіти навіть на ямах. Наче з шинами все. Я ще хотів побалакати в цьому відосі з вами про диски, але я вирішив розбити на два відоси ці теми, тому що, по-перше, два відоси краще, ніж один, а по-друге, і так мені потрібно пойти оце почитати букваря, щоб не, не врати оце людям, якщо ви розумієте, про що я. На цьому я буду з вами прощатися. Вітаю вас з новорічними святами. Бажаю наступному році нам всім вже нарешті миру, Московії обісрати в свої портки вже нарешті до кінця. Любіть своє авто, підтримуйте З С У за посиланнями під відео, підписуйтеся на канал і пока-пока!